Анастасія, добрий день.
Добрий день.
Так, одразу представлю вас. Зі мною присутня Анастасія Желіхівська, це генеральний директор медичної клініки «Gravimed», для якої наша компанія проводила аудит роботи адміністраторів, а також тренінг. І сьогодні ми тут зібралися для запису відгуку щодо проведеного тренінгу, власне. Анастасія, поділіться, будь ласка, власними враженнями, наскільки вам сподобався тренінг. Ви частково були присутні, так, на деяких блоках. Наскільки вам сподобалось те, що ви побачили та почули?
Е, ну, не все, звичайно, е, можливість була присутньою бути, хоча дуже хотілося, але я забігала. Е, з того, що мені вдалося самі побачити, що окрім того, що там я потім розпитувала своїх е, співробітників, е, мені сподобався момент такої серйозної підготовки до цього процесу навчання, тому що я попала якраз на момент, коли розбирали психотипи наших клієнтів, ну, загалом клієнтів. Це було дуже цікаво, тому що ми робили для адміністраторів наш тренінг, і як, хто, як не вони, мають в цьому гарно розумітися, коли заходить людина, кілька фраз, і ти вже розумієш, як до неї краще говорити. Тому що, ну, зараз теж такий час, люди іноді не, не зовсім адекватно сприймають е, ситуацію, реагують по-різному, тому адміністратор має бути готовим до всього. І ось я потрапила на момент, коли ви це розбирали, і навіть мені було цікаво, я затрималась, поки ви всіх отих по кольорам розбивали <laughs> людей. Е, ну, дуже, дуже мені сподобалось. І ще е, класно, що ми до того, як почали цей тренінг, ми он, з Анною пропрацювали, що саме нас цікавить, надали там інформацію наших е, переписок, дзвінків, е, як комунікують наші адміністратори на зараз, і що там в них, можливо, не так, не, не, не зовсім е, актуально, як би зараз це краще було робити.
Угу.
Тому підготовка була дуже прикольна, мені сподобалось. Це було, це було важливо.
Дякую. Дякую. Так, насправді, от коли є можливість прослухати записи розмови, подивитись приклади переписок, це дуже сильно допомагає в підготовці, бо я вже розумію, на чому акцентувати увагу і з якими складнощами там стикаються менеджери, спеціалісти, співробітники, в залежності від того, для кого саме проводжу тренінг. Таке ще питання було, от дуже часто про це розпитують клієнти, коли ми обговорюємо взагалі проведення тренінгу, чи буде інформація адаптована під нас, чи це буде загальне щось, і ми маємо це адаптувати. От на вашу думку, наскільки мені вдалося адаптувати інформацію взагалі і от всі блоки навчання саме під потреби вашої медичної сфери?
Мгм. Е, ну, у нас був доволі конкретний запит, е, до вас, е, по комунікаціям, по спілкуванням, е, у соціальних мережах. Ну, там теж є певна особливість роботи з соціальними мережами і по, а, продажам адміністраторів.
Мгм.
А, ми на цьому наголошували, і в кінцевому, е, варіанті воно, воно так і вийшло, тому що е, дівчата мені розказували, що ви з ними не тільки так теоретично пропрацьовували, е, як це робиться, як це має бути, але і на, вже на наших навіть готових випадках, там у нас був такий, такий випадок, ми зробили так, а от, е, краще було б, е, ось, ось з цієї сторони. І вони мені навіть іноді, а нам там казали, що треба отак. Кажу, ну, ну все, тоді, тоді так робіть, бо воно так буде краще.
<laughs>
Ми о-, отримали те, що хотіли, тому без питань.
Мгм. Зрозуміло, дякую. А як взагалі враження самих адміністраторів ваших, як співробітники, можливо, ділилися ще там якимось фідбеком, е, що їм особливо сподобалось, ну, взагалі такими враженнями їх про сам тренінг?
Ну, я ж оце кажу, вони там іноді нема-нема і мені закидають.
Мгм.
А ми там розбирали, да.
<laughs> Згадують, так? <laughs>
І це класно, тому що ми, е, до того, як вас знайшли, ми, ну, не, не перший наш, наш тренінг для адміністраторів, ми робили загалом для клініки, де брали участь і лікарі, і медсестри, і адміністратори, і керівний склад.
Мгм.
Е, не, не все завжди проходить так, як ти хочеш. Більше того, е, воно не завжди залишається з ними. Вони послухали, і, і це пішло в нікуди. От, оце найгірше. Але тут, е, ми, ми й досі іноді <laughs> про це говоримо. Це каже про те, що, е, пот-, потрапили саме туди, куди, куди треба, надавили на, на те больне місце, яке нас, е, тр-, тригерить.
<laughs> Добре, я старалась <laughs> надавити на, на, на це місце, так?
Е, да. Ну, так ми, ми так і хотіли. Да, ми ж так і хотіли, тому що чим більше будемо, е, покращувати те місце, на якому трошки тонко, тим, е, краще буде результат.
Мгм.
Тому думаю, що це буде не останній, е, наш тренінг, оскільки нові люди, ми теж зараз там адміністратори у нас і, і в декретну відпустку йдуть, а це зміни, це нові люди, це нове бачення, теж їх треба приєднувати до компанії, до цих ос-, основ, які ми хочемо, щоб від нас йшли.
Мгм.
Тому далі буде.
Звичайно. Так, сподіваюсь, добре. Дякую вам велике. Е, Тим паче у е, адміністраторів залишилась презентація після навчання, я надсилала, тому в будь-якому разі є змога повернутися до інформації, щось там перечитати, повторити, згадати для себе. Я думаю, що це також буде їм в нагоді. Анастасія, дякую велике, що знайшли час сьогодні доєднатися, що ось настільки щиро поділилися своїми враженнями та враженнями ваших співробітників.
Дякую.
Від себе додам, що мені було дуже комфортно співпрацювати в рамках і аудиту, і цього тренінгу, як з вами особисто, так з усіма вашими співробітниками.
І я щиро бажаю успіхів кожному з них і загалом вашій клініці.
Дякую вам теж успіхів. Ви робите нелегку, але дуже потрібну роботу.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Добре, гарного дня, до побачення.
На все добре.